Привіт, Zorianeczko.
А я сцикло.
Ja pierdolę, jakie pyszne.
Не розпензайся.
Perfetto.
Це був подарунок на Різдво.
We've been in almost every restaurant here.
Тут зверху була ікра і її сприскали соком з лимону.
Oh, buon appetito.
It's like a grappa made with.
Граппа.
Oj, Zorianka. Jakiś obłęd.
Там закуску від шефа в подарунок. То będzie pyszne. Ми тут уже від грудня, тобто третій місяць, бо зараз лютий, і сьогодні я перший раз їхатиму на сток нашим скібусом, який є на кемпінгу. Бо тут дуже зручно, тому що від рецепції є два скібуси, які постійно регулярно їздять до найближчого витягу. Просто достатньо підійти на рецепцію і сказати, що ти хочеш їхати. А потім, щоб повернутися, достатньо зателефонувати за номером телефону, який там вказаний, і вони приїдуть тебе забрати знову звідти і відвезти назад на кемпінг. І хоч ми зазвичай їздимо нашим автомобілем, навіть коли Павла не було, я була сама, мені було зручніше поїхати машиною і там запаркувати. То Павел, наприклад, кілька разів їздив вже з кібусом, і, і сьогодні буде мій дебют. Думаю, що це може бути теж зручно, бо не треба шукати місце на паркінг і не треба платити за паркінг. Бо зазвичай це коштує десять євро на тому паркінгу, на якому ми паркуємо біля Піцорега. До речі, я дивлюсь на ютубі канал Інни, яка вже три роки живе в Азії. І вона, власне, писала мені, що вже три роки не бачила снігу. Уявляєте? В описі під відео я, до речі, залишу посилання на її канал. Раджу вам перейти, підписатися, бо це так цікаво спостерігати за нею і за життям в іншій країні. А взагалі нам розповіли, що на цьому кемпінгу влітку починається просто шаленство. І взимку це ж так вільно досить. Хоча насправді на свята різдвяні тут теж було повністю-повністю все заповнено автомобілями. Але кажуть, що взимку тут ще так, так собі. В принципі, це і зрозуміло, тому що тут такі красиві ці райони, тут так багато різних трас піших, що можна гуляти. Але думаю, в березні, коли буде вже тепліше, більше сонечка і менше шансів на лижі, то якраз буде можливість погуляти по цих маршрутах піших. Павел приніс мені каву у нас з ресторану. Кохання, покаж, що маш.
Kawku?
<laughs> Так.
Kino.
А. Тут, де ми приїхали з кібусом, одразу є черга до скібуса на Лагазуї, там, де ми їздили попереднього дня, але ми їхали туди своєю машиною. І тут просто величезна черга.
Nie, no to już wiadomo, że trzeba swoją maszynę.
Пан сек'юріті керує всім, хто куди в який автобус має йти. Один раз ми їхали туди бусом, але Павел замовив і їхали лише ми четверо таким приватним таксі. А іншим разом їхали вже нашою машиною просто туди, паркували на паркінгу знизу і собі там їздили. Але тут з тієї траси дев'ять одинадцять, яка їде до Піццорек, завжди був знак до автобуса на Лагазуї. І це я перший раз побачила, як це виглядає. І скільки людей бажаючих туди їхати. А віж, ile to коштує? сім євро? сім євро коштує. І я пройшла трішки вперед і зрозуміла, що черга ще значно більша. І тут наш перший бугільний підйомник. І тут теж черга. Минулого тижня такого не було. Зараз якийсь знову гарячий сезон.
To co, chcesz jechać do kościoła?
До якого?
Do kościoła?
Можемо. Але мені здається, що бугільний підйомник сьогодні вони включили на якусь таку, на більшу швидкість, тому що досить швидко впускали людей. Мабуть, вони там регулюють, в залежності від того, чи є черга, чи немає. У мене новий шолом, і я ним так задоволена. Я хотіла, щоб був такий з інтегрованими окулярами одразу, щоб не треба було їх е, знімати, одягати. І це каск від Salomon. Супер зручний. Тут потрібно змінювати ось ці окуляри в залежності від погоди. У Павла таке шкло, що воно само змінює в залежності від погоди, а у мене потрібно змінювати. Є на погану погоду, на коли похмуро, і на сонячну. Але це такі класні відчуття після того, як замінила мої старі окуляри. Немає ось цього вільного місця на лобі, куди задуває вітер, якщо у тебе шолом просто окремо з окулярами. І по-друге, зовсім інша панорама, тому що у тебе немає ніякого обмеження. Ти бачиш так майже на, ну не знаю, на скільки градусів більше, ніж звичайних. Просто в мене таке враження, що в мене очі так аж, аж до вух я бачу все, що відбувається. Зовсім інакше відчуття. Круто. Це був подарунок на Різдво. Ця траса номер одинадцять. Просто одна з моїх улюблених. Вона дуже-дуже довга. В принципі, там вона поєднується. І є окремо одинадцята, синя довга, а є поєднання дев'ять плюс одинадцять, і це взагалі чотири з половиною кілометри класної, довгої, синьої траси, по якій ти весь час їдеш, не потрібно відпихатися, немає таких рівних відрізків. І вона з'їжджає сюди до Піццорега. І це просто Це реально моя улюблена траса тепер. В цьому році ми її відкрили. Це район альта бадія. Звідси можна вже в'їжджати до села Ронди в ту сторону. Тут уже всюди людей менше на цих підйомниках, бо всі роз'їжджаються в різні сторони. Це якраз плюси курортів, на яких є дуже багато кілометрів трас. В Клаб Моріцін з'явились нові лежачки, такі апероль. Можна собі грітись на сонечку. І тут зазвичай десь з години дванадцятої починається музика, грає діджей, і теж тут бувають такі нічні вечірки. Павел, як завжди, мене підписує, щоб я з'їхала чорною трасою. І розказує мені, що буде червона, а не чорна, і бла-бла-бла. І я така молодець. А я сцикло. І там написано червона і чорна, і дві, два значки разом. Ага, і він уже поїхав. Це така в нього схема. Якщо я задовго думаю, він їде вниз і знає, що в мене вже немає вибору. А нам треба з'їхати вниз до Ла-Ілла. Далі йде роздоріжжя на чорну і червону. І знаєте що, він поїхав туди на чорну. Напевно, з розрахунку, що я не зверну увагу, поїду за ним. Але тут уже я ні, не буду робити так, як він придумав. Їду червоною. Вона теж досить така різка, якщо чесно. Боже, я тут з'їжджаю і бачу, що лежить хтось в такому білому лижному одязі і злякалася вже, що це Павел. Але ні, це хтось інший. А, і тут ми приїхали в різні місця. Я приїхала в те місце, куди можна з'їхати синьою трасою і червоною, а чорна десь там приїжджає. І зараз тут є такі кріселка, які довозять туди вгору, до жовтих бочок, щоб їхати на Ла-Ілла. І до місця, в якому можна пересісти на кріселка до Ла Крукс. І саме туди ми зараз поїдемо. Іду шукати Павла.
Але мушу погодитися, що та червона траса з гори від Ла Ілла дуже крута. Щиро можу її тепер вам рекомендувати і впевнена, що сама ще туди повернусь. Вона хоч і червона, але не найгірша, бо інколи є такі червоні на рівні вже з чорними. І вона супер довга, широка, там є де роз'їхатись, круто. Людей не було аж якось супер багато, тому можна туди їздити. Єдиний нюанс, що коли з'їжджаєш червоною, щоб втягнутися знову вгору, тобі потрібно проїхатись цими кріселками, тоді пройти ще трішки паркінгом і дойти до тих бочок і поїхати вгору, і знову з'їхати. А якщо з'їжджаєш чорною, то одразу можеш сісти в бочки до гори знову. Павел прийшов. Я переживала, що ми не знайдемось. Чао, кохання!
Привіт, Zorianeczko.
Привіт, Павелик! Варто було дочекатись Павла. Він прийшов і каже: добре, йдемо до магазину, треба тобі купити нові рукавиці. Бо вже досить тепло, щоб в мене були ще одні легші і такі, які можна одразу причепляти до моїх палок лижних з тим системом лекі. І тут є такий магазин біля супермаркету. Павел купляв там минулого тижня собі лижні чоботи. О, матка, який дуже. Тут є теж мій шолом. <laughs> Чао. Йдемо до рукавичок. Е, трохи їх тут є.
Tylko nie ma leki? Leki są.
Знайшли ось такі лекі.
Okay. And the
Ось ця штучка тут має бути, щоб причепити до, до палок.
and uh, building Salomon helmet like that, but with the latch.
Ці прикольні, підходять мені. А тут ще нам пані показала ось такі класні.
Latch.
Але це на суперхолодну погоду. Ці дуже зручні і так класно виглядають. І що зручно, в мене в моїх попередніх рукавичах цього немає. Тут є ось така петелька, за яку ти тримаєш, коли вкладаєш руку всередину, і це дуже зручно. Коштують вони вісімдесят євро. А ось ці теплі коштують сто сорок євро. Але вони реально круті. Пішов дивитися, чи є такий самий шолом, як в мене, бо в мене дуже крутий і йому подобається. Якщо буде більшого розміру, він хоче собі приміряти. Вау! <laughs> Przygotowujesz się na słoneczko? Wyglądasz jak Michał Marek.
I know it's normal because in this helmet you don't have one of pneumatic. You have.
Які тут гарні футболки є.
Ха, клас. Так сонячно, що я з собою на сток беру крем з ес пе еф. Якраз поки ми в магазині поновлю його, щоб не згоріти. Павел там працює, перевіряє пошту. Заміну я одягаю одразу нові рукавички, а старі лишаємо тут. Дякую.
Yeah. And I will come today later, okay?
Павел вміє домовитись про все. То був би не Павел, якщо б ми зараз не зробили зупинку на кафе. <laughs> Яке в них гарне меню на ось такому дерев'яній дошці. Тут шкіра. І ось тут ось так меню причеплене.
O Jezus. Spaghetto sponata.
Ah, yeah, it's very delicate.
Oh man.
Kochanie, a gelato lamponi?
Oh, gelato jest?
<laughs> Yes. І морозиво з, з малиною. Класно, що меню таке невелике, все на одному, на одній сторінці і можна собі вибрати. Бо коли дуже багато всього є, мені важко вибрати. О,
Perfetto.
перфетто. А взагалі на мене дивиться вітелло тонато.
Oh man, what a nice day. Wow.
Я його так люблю.
I went yesterday skiing.
Колись мені найбільше смакувало завжди у нас в Львові в Меді,
Where have you been yesterday?
Santa Cruz in uh,
а потім в закладі «Культура» на Стрийській теж його подавали і теж було дуже смачне.
But La Cruz is perfect. Oh man. Not many people.
А той вже говорить і розказує.
people, the, the,
The snow is good. And they building at the down, they building new gondola, yes?
Павел, як тільки зайде в якесь кафе, в нього одразу з'являються нові друзі.
At La Cruz.
Там закуску від шефа в подарунок. Але я прослухала, що там є. Виглядає гарно. Я спершу подумала, що це якийсь десерт. А хлібчик, о, то będzie pyszne. Pawełek, to będzie pyszne. Wiesz, jaki ten chleb jest dobry? O matko. Павел буде пробувати оселедець, śledź
Z musztardą i śledziem. Mhm. I musztarda.
і гірчиця.
I ketchup.
Ні, то kłamiesz przecież.
I anchois.
<laughs> Окей, а я ж повірила, він почав говорити, що там анчоуси, оселедець.
Ale pyszne.
А що там є?
Mm.
Гриби якісь, ні?
Nie, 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 nie.
Вітелло тонато виглядає так, як я, як я собі його уявляла і як про нього мріяла. А це? Це то є?
Chlebczyk.
Смажений хліб. Вау! Вау! Це так смачно! Що просто капець. Тут ще такі помідорки підв'ялені. І ось цей хлібчик — це з поленти, з ку-, ну, або з кукурудзяної муки, не знаю, як його там правильно робили. Підсмажили ось такі гріночки, і він теж такий смачний. Просто кайф, кайф, кайф.
Hej, nie rozpędzaj się. Panie kochany.
And eggs of trout.
Och.
Buon appetito.
Ale jaką masz minę zadowoloną.
Ja pierdolę, jakie pyszne.
Dobre? Smaczno?
Sorianka. Oj, Sorianka.
Dasz mi? Oj, дякую.
O Jezus.
Але який сосік тут.
Nie, no to jest po prostu
Poezja.
to, co można w kuchni zrobić, nie?
Tam jest cytryna jakaś taka. Mm, ten kawior jest taki z cytryną. Тут зверху була ікра і її сприскали соком з лимону. Mm. Mm.
We've been in almost every restaurant here. The experience, the food.
Павел, як завжди, коли він приходить в нове місце, одразу має нових друзів. Одразу з всіма говорить через п'ять хвилин, так як ніби знає їх уже все життя. Так, кохання?
Ale ja z nimi chodziłem do szkoły we Włoszech.
А потім розказує, що він з ними ходив до школи тут, в Італії. Ще замовимо десерт, каву і будемо їхати далі. Так, як і планували годину тому. Вже час виїжджати.
So when you wanna come, send me a WhatsApp here. So
We will be in touch. Listen, we are full, but we want
Так, нам дали ще візитку, щоб писати їм, коли будемо їхати в гості сюди. І ми плануємо, невдовзі приїдуть наші друзі, що сюди обов'язково заїдемо на, на обід. Бо реально заклад супер. Вигляд, як все тут облаштовано, обслуговування просто кайф, кайф, кайф. Ну і їжа на найвищому рівні. Написав вже йому на WhatsApp до цього адміністратора і показує, що він йому вислав мою фотографію. Щоб той знав, хто це написав. Dzięki, mordo.
Pino Mugo and what is it?
yeah, it's like a grappa made with, uh, but it's really light.
Grappa, окей.
It's not so heavy. Made with this kind of um,
Okay.
Адміністратор приніс нам грапу в подарунок, поки ми чекаємо на десерт.
herbs. It's like a pine.
Okay.
Okej, grazie mille.
Grazie. О, матко, я не люблю такі міцні напої, але час від часу нас ними пригощають. І як?
Oj, Zorianka. Mm.
Добре?
Jest las. Po prostu ten las w buzi. Jakiś obłęd. To jak to po prostu daje efekt.
А, бо там соснові ті, соснова гілочка всередині є. Воно настояне на сосні. О, Боже. Я, напевно, вибираю пити просеко.
Szaleństwo.
Ну. Але чад. Ну, я думаю, що ми точно сюди повернемось. Може, навіть завтра. Вже отримала свою порцію. І запах тут просто, просто космічний.
No dobra, to są mistrzowie.
<laughs>
To są mistrzowie.
If you want to eat more, I leave it here, okay?
Wow.
Grazie mille.
Wow.
Так, нам залишили ще добавку, щоб ми собі могли тут.
Hej, Soso.
Я пішла в туалет, і слухайте, вони і тут просто молодці. Тут одразу такий приємний запах. Якісь дуже красиві мило для рук і крем для рук. І запах тут реально не як в туалеті, а просто як в холі якогось готелю. І картини. Я коли вже почала мити руки, то зрозуміла, що це не просто мило для рук, а воно має в собі якісь такі частинки, як скрабчик, ексфоліант. Просто кайф, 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 реально. У мене зараз так пахнуть руки. Сиджу, розказую Павлові, як почувається Мар'яна, бо моя бестія захворіла, а він так киває, киває, ніби йому все одно, що я розказую, а в той момент він дзвонить до неї і з нею говорить якраз.
Jak sprawy, kochana? Idź po te tabletki na dół. Ty, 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 nie, ty nie możesz całe życie na mamę liczyć. Ty jesteś dorosła. Ja też całe życie ci nie będę pomagał.
А ти з ким говориш? З тобою. Ні.
Trzy komory mam.
Павел розказує моїй подружці, що його серце поділено на три частини.
Ty, Masza i marmoladka.
Для Мар'яни, Маші і для Іри. Рідкісний момент, коли ми залишаємо чайові. Бо насправді тут сервіс не завжди є якийсь супергарний. І часто буває так, що ми просто платимо по рахунку. Але цього разу було реально супер круто, дуже гарне обслуговування, і Павел пішов шукати нашого офіціанта, щоб залишити йому чайові. Павел і його нові друзі. Він цілий час і зі всіма говорить.